Тобі не страшно подорожувати на самоті? Тобі не нудно подорожувати самій? Часто у мене це запитують. І відповідаючи про безпеку, мені набагато страшніше все життя когось прочекати, щоб кудись поїхати і так ніде і не побувати. А також мені з моїми сотнями субособистостей уж точно не буває нудно. Жарти жартами, але раніше я боялася гуляти та їздити кудись сама. Думала, що це дивно, а що про мене подумають. Це зараз вже я розумію, що я боялася не того, що вони подумають, а того, що подумаю про себе я. Боялася залишитися із собою один на один та дізнатися щось неприємне про себе, щось страшне, бо коли ти сама, більше немає на кого чи на що відволіктися, немає чужих голосів, оцінок, думок, залишаєшся тільки ти зі своїми переживаннями, спогадами та незручними питаннями, з усім тим, що так довго ховалося в тіні. Але потім сталося дещо цікаве. Коли ти все ж даєш собі шанс побути наодинці і не тікаєш, починаєш помічати за тією першою хвилею тривоги і є ти, жива, справжня, різна, весела й сумна, м'яка й сувора, глибока і зовсім не страшна. Це дуже схоже на знайомство з другом, якого ти так давно не бачила і навіть трохи забула. Спочатку тобі ніяково, але потім стає тепло.